Далі трохи спортивних тем. На Кіровоградщині відбувся всеукраїнський турнір із панкратіону на честь загиблого в АТО Максима Бендерова. Він був багаторазовим чемпіоном України, майстром спорту та володарем чорного поясу. Загинув герой торік у липні на Луганщині під Ізвариним, потрапивши під мінометний обстріл терористів. Цьогоріч у квітні йому мало б виповнитися 25 років.
Перший всеукраїнський турнір з панкратіону на честь Максима Бендерова влаштували на малій батьківщині героя в місті Олександрія. Сюди з'їхалося більше сотні спортсменів із 14 регіонів України. Знайомі спортсмени згадують Максима не просто як сильного і успішного бійця на татамі, а й небайдужу людину.
Всегда говорил, что верь в себя, и есть только ты, и никто. Помни проделанную работу, которую ты сделал, и все будет хорошо, и ты выиграешь, и победа будет твоей.
До тренера Костянтина Лищенка Максим прийшов ще шестирічним хлопчиком. За роки наполегливих тренувань хлопець став кращим другом наставника та хрещеним батьком його доньки.
Очень сильный спортсмен. Его очень интересно было смотреть. Он яркий. То есть, ну, я могу сказать так, такой шоумен. То есть, когда выступал, все старались подтянуться, посмотреть.
Максим – приклад для наслідування. Він працював у місцевому інтернаті та тренував дітей, вчив їх бути відповідальними не лише за себе, а й за своїх близьких. Коли розпочалися бойові дії, хлопець пішов захищати батьківщину. Тож свою перемогу спортсмен Андрій Філанович присвячує Максиму. Говорить, хоч і не знав його особисто, однак пишається, що такі достойні люди були і є поруч.
Кожен спортсмен вніс свою часточку в ці змагання, тому що стартові внески, які ми платили за участь у турнірі, вони всі пішли батькам. Тобто, звичайно, приємно, що відчувається якась така зі своєї сторони підтримка.
Турнір планують зробити щорічним. Кожної весни у квітні збиратимуть в Олександрії рідних, друзів, військових побратимів та найсильніших спортсменів України з панкратіону. Всі перемоги на татамі присвячуватимуть Максиму Бендерову. Сергій Ружицький, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.